В укриттях та окопах, попри повітряну тривогу та на відстані тисяч кілометрів від батьківщини. Українці та українки об'єдналися, аби написати радіодиктант національної єдності. Цьогоріч ювілейний 25-й під назвою «Магія голосу». Читав радіодиктант український захисник та поет Павло Вишебаба. Перевірили свої знання української і вітчизняні парламентарі.
З нього починався день, клац
Вдома, за кордоном, на фронті та на тимчасово окупованих територіях українці писали ювілейний твір 25-й радіодиктант Національної єдності під назвою «Магія голосу».
перших тактів реве та стогне
Радіодиктант пишу не перший раз, пишу його цього року у своєму рідному університеті, який завершила. І дуже приємно, що цьогоріч дуже багато військових студентів, викладачів разом ми в одній аудиторії його писали.
Текст диктанту підготувала письменниця, поетеса, літературознавиця і есеїстка Оксана Забужко. Він став подарунком до 100-річного ювілею українського радіо, що відзначається цього року, зазначає авторка. Над твором вона працювала понад 3 тижні.
Оксано, я чую твій голос. Коли говорять про сталінські часи, сльози підступають до горлу, бо я розумію, чому ті люди були в засланні, мені перегукується сьогодні. І з любов'ю цей текст написаний, і в кінці дуже гарно і життєствердно, і нашого голосу більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити.
Магію голосу у прямому ефірі озвучив поет, музикант та військовий Павло Вишебаба. Рівно об 11-й за київським часом школярі, студенти, вчителі, військові, держслужбовці, народні депутати та всі охочі писали твір.
Було все зрозуміло. Деколи вагалася, як правильно чи поставити двокрапку, чи тире, пряму мову взяти в лапки. І зрештою, як і всі, бо текст був непростий, скажу, порівняно з іншими диктантами, які писала минулі роки. Але, попри все, отримала задоволення, написала і буду з нетерпінням чекати перевірки.
Розділові знаки були досить чіткі, деколи не було чути чи звук сі чи ся, але загалом дуже добре і видно, що був читав і зосереджений, і з любов'ю, так, щоб дати зрозуміти, де як треба писати. Не впевнена, чи написала повністю правильно, адже останній урок української роки мала 24 роки тому.
Тисячі українців по всьому світу щороку єднаються навколо мови та культури. Адже головна ідея цього заходу – не перевірка знань та грамотності, а об'єднання українців.
Коли ми усвідомлюємо, хто ми є, і усвідомлюємо, що ми насправді круті і що ми багато чого можемо дати світові. Тому я дуже вірю в те, що українізація буде продовжуватися і що такі радіодиктанти, звичайно, ці ініціативи лише цьому сприяють.
В Будапешті, в одному з найстаріших університетів Угорщини Елте. Ми разом з нашою угорською громадою, в тому числі були присутні угорські студенти, які навчаються тут на факультеті української філології, всі разом написали радіодиктант національної єдності.
І зараз в такі складні часи, які переживає Україна, яка бореться вже третій рік з російськими загарбниками, дуже важливо в такі моменти об'єднуватися українцям по всьому світові.
Перший диктант національної єдності писали в 2000 році. Щороку цей захід присвячується Дню української писемності та мови, що відзначається 27 жовтня. Його називають наймасовішим флешмобом осені.
Дякую, Павле. Я не знаю, кому пощастило заробити.
Наталка Андрещук, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.